Доброго дня, любі діти і шановні батьки! У нас з вами сьогодні малювання. Ми помалюємо один з народних символів України. А який саме, ви дізнаєтесь, послухавши віршик про нього. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу України нема. Калина і Україна нероздільні. Калина полюбила українську землю, де має найбільш сприятливі умови для росту, а народ України шанує її за пишну вроду і цілющі властивості. Дітки, пропоную вам сьогодні намалювати червоні кетяги калини. Для роботи приготуйте два пензлика. Один тоненький, інший трошечки ширший. Простий олівець, фарби зеленого, червоного кольору, стаканчик з водичкою, серветку і аркуш білого паперу. Починаємо малювати. Спочатку трошечки нижче верхньої лінії намалюємо овал. Тут будуть розташовані наші ягідки калини. Від овалу трошечки вгору проводимо таку лінію і опускаємося вниз. Це буде гілочка. Від гілочки ось намалюємо листочок. Більш нам олівчик не знадобиться. Далі беремо тоненький пензлик, вмощуємо зелену фарбу і починаємо розфарбовувати. Зеленим кольором наведемо гілочку. Так, далі ми з вами розфарбуємо половинку овалу. Ось так. Далі ми від нашого стебла розмалюємо такі гілочки, на яких будуть триматися ягоди. Ось таким чином. Далі, дітки, ми з вами помалюємо пальчиком. Для цього пальчик трошечки вмочуємо водичку і набираємо на пальчик червону фарбу. Будемо робити відбитки. Ось таким чином, нібито на наші гілочки ми нанизуємо ягідки калини.
Розташовуємо ягодки близенько одна від іншої. Калинка ягідки свої, їх багато на одній гілочці. Ось які червоні, красиві ягідки виходять. Так, пальчик серветкою протираємо, і нам залишилось намалювати листочки. Листочки намалюємо вже широким пензликом. Набираємо зелену фарбу і малюємо листочок. Так, ще один листочок. Трошечки вище можна намалювати ще один листочок. Так само, як і перший ми малювали. Дітки, ось така калина вийшла в мене. Ви, будь ласка, помалюйте і надсилайте фото. Послухайте ще прислів'я про калину. Пишна та красива, мов червона калина. Ще кажуть, щоки червоні, мов кетяги калинові. На цьому ми закінчуємо заняття. До нових зустрічей!